Скочили у останній вагон. Високопосадовці Рівненщини встигли вчасно подати електронні декларації. Так міський голова Рівного Володимир Хомко вказав, що володіє третиною дев'яностометрової квартири у Києві, а також квартирою у сімдесят два квадрати у Рівному. Задекларував і три земельні ділянки у Жаврові та Підлісках Гощанського району. Знайшлися у декларації мера і будинок площею двісті шістдесят один квадратний метр та земельна ділянка в один гектар у Рівному. Щоправда, власником їх значиться швагро Хомка Сергій Бондарчук-Василюк. Значиться у міського голови у власності і автомобіль Hyundai Santa Fe дві тисячі тринадцятого року випуску. Володимир Хомко за минулий рік отримав сто двадцять вісім тисяч гривень зарплати. А от на банківських рахунках Володимир Хомко та його дружина разом тримають двадцять чотири тисячі гривень. Готівкою ж мер Рівного нарахував тридцять сім тисяч доларів та п'ятнадцять тисяч євро. Голова Рівненської облдержадміністрації Олексій Муляренко записав у свій актив три земельні ділянки на загальну площу у понад чотири гектари, житловий будинок на вісімдесят один квадратний метр та магазин та цех з виготовлення металевих виробів. Усе в обласному центрі. В гаражі п'ять автомобілів: Citroen C двадцять п'ять дев'яносто третього року випуску, Peugeot G п'ять дев'яносто другого, ВАЗ двадцять один нуль чотири вісімдесят восьмого, ГАЗ М двадцять п'ятдесят третього та Toyota Highlander дві тисячі одинадцятого. Зареєстрований на ТОВ «Сталь М». Заробив Олексій Муляренко триста п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят одну гривню зарплати, тоді як його дружина – понад мільйон. А от готівкою Муляренко має сто сімдесят вісім тисяч доларів, сорок сім тисяч євро та двісті двадцять тисяч гривень. Не пасе задніх і голова Рівненської облради Микола Драганчук. У нього в активі дві земельні ділянки по шістсот квадратних метрів у Костополі та Сарнах, майже шість гектарів у Володимирецькому районі, житловий будинок на вісімдесят один метр у Костополі та квартира у п'ятдесят один метр у Сарнах. Окрім того, у власності дружини Драганчука земельні ділянки у дев'ятнадцять та тридцять гектарів у Володимирецькому районі. Автопарк голови облради складається з трьох автівок – Toyota Corolla дві тисячі восьмого року, «Москвича» вісімдесят третього та Audi вісімдесят вісімдесят дев'ятого року випуску. Заробив Микола Драганчук сто тринадцять тисяч сто тридцять вісім гривень зарплати. Такі доходи показали відкриті керівники. Тут усе – і готівка, і будинки, і землі. Усе чесно зароблене і задеклароване, навіть зарплати. Хай не такі, що заради них варто було б свалювати на себе тягар відповідальності за долю міста й області. Ірина Нечипорук, новини Рівного.